Так, Олег, добрий день.
Добрий день.
Хочу вам сьогодні задати декілька запитань, відповідь на які, я думаю, хочуть почути ваші майбутні партнери. Отож, перше запитання: скільки у вас взагалі відкрито вже локацій?
В нас більше тисячі локацій по Україні і більше тисячі автоматів вже встановлено по Україні і за рубежом.
А які основні регіони?
Основні регіони — це Західна Україна, в основному це Львівська, Закарпатська область, Рівенська, також центр України, Кіровоградська область, Київська і юг України. Зараз ми активно просуваємось на схід України і розвиваємо в основному франшизу на заході.
Угу. А як давно ви на ринку?
Вже 7 років.
Скільки відкрито своїх локацій під власним керуванням і скільки локацій під керуванням франчайзі?
Власних локацій в нас біля 90 автоматів. По франшизі в нас працюють, наскільки я пам'ятаю, 44 клієнта. А взагалі в нас більше тисячі локацій по Україні вже працює з автоматами компанії GWater.
Мгм. А яка взагалі середня вартість відкриття локації?
Одна локація коштує встановленням такого автомату біля 4-5 тисяч доларів.
А яка є окупність?
Окупність одного автомату біля від 8 місяців, залежить від локації в першу чергу, до 24 місяців десь.
Який паушальний внесок та який роялті сплачує франчайзі?
Паушальний внесок в нас складає 100 доларів за пакет «Швидкий старт» і 500 доларів за повний пакет підтримки по франшизі.
Угу. А чи є взагалі специфічні вимоги для приміщення?
Для встановлення автомату GWater потрібно 1 квадратний метр, як ви бачите, підключення до води, до каналізації. В нас вони можуть встановлюватись на вулиці, в будь-якому місці, біля приміщення, тому що у нас є спеціальна термокабель, який підігріває комунікації, і підвід комунікації можна робити потолком чи стелею, чи іншим, ну, методом.
Які основні функції повинен взяти франчайзі на себе при управлінні франшизи?
Основна функція кожного франчайзі – це в першу чергу пошук гарної локації під встановлення автомату. Крім того, кожен франчайзі повинен інкасувати автомати і обслуговувати, замінювати витратні матеріали, фільтри, мембрани і слідкувати за зовнішнім виглядом автомата. Тому що все інше бере на себе компанія: підключення клієнтів і ведення кол-центр і всі інші речі.
Яка динаміка під час війни вашої компанії?
Під час війни в Західній Україні продажі в наших партнерів збільшились від 30 до 100%. Починаючи з першого дня війни, клієнти зробили запаси води, і після цього попит на воду не зменшився, а збільшився. Звісно, є регіони на сході України, там, де йдуться якісь воєнні дії, і там зменшились продажі. Але наші автомати легкомобільні, і їх можна перенести на іншу локацію і легко розкручувати. Тому наші партнери, які працюють з нами по франшизі, практично не втрачають ніколи в локаціях і в бізнесі.
Ну і найголовніше запитання: що є головною фішкою, перевагою вашої франшизи?
Ну, по-перше, це мобільність бізнесу. По-друге, це власна CRM-система і управління віддалене. По-третє, це відсутність персоналу майже. В-четвертих, це повний супровід та кол-центри від компанії GWater. Швидка окупність бізнесу, мінімальне вкладання в одну локацію біля 5 тисяч доларів. І головне, це вода, це продукт першої необхідності, і завжди він в попиті, і вам ніколи не потрібно шукати покупців, тому що вони завжди прийдуть до вас, а ми тільки цьому поможемо.
Все, дякуємо вам за відповіді. Я думаю, найближчим часом кількість партнерів вашої компанії збільшиться.
Дякуємо вам. До побачення.